Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки середи. Цієї ночі, за інформацією повітряних сил З С У, над Україною було збито одинадцять із п'ятнадцяти дронів камікадзе типу «Шахід». Дякуємо П П О. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, наші підрозділи ракетних військ та артилерії виконали майже тисячу чотириста вогневих завдань, знищено двадцять дві одиниці військової техніки окупантів та три склади боєприпасів. Наші військові продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріпляючись на досягнутих рубежах. На нашому напрямку у Нікопольському районі Дніпропетровщини вчора вночі окупанти здійснили обстріл, навіть шість обстрілів було, з дрону і важкої артилерії влучили по Марганецькій громаді та по Нікополю. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується Кривого Рогу, то у місті працює стабільно вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні та медичні установи. Водопостачання з південного водосховища вже тридцять чотири дні здійснюється виключно на резервах, тому максимально заощаджуємо воду. Ми реалізуємо зараз одночасно чотири проєкти, і наше завдання найближчі два тижні дати першу воду у південне водосховище, тому що її там дуже мало залишилось. Якщо побачите на вулиці працівника міськводоканалу, просто скажіть йому дякую. Зараз вони реально рятують місто. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, економимо воду, віримо у наші незламні Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!